Ми також можемо сказати, що з власності МакКі було вилучено кілька одиниць зброї і є попередній зв'язок з однією з цих одиниць зброї через нашу систему НІБІН, яка пов'язує її з вбивствами.
Це остання інформація від влади щодо шокуючих і жорстоких вбивств стоматолога з Огайо та його дружини Спенсера і Монік Тепе. Це сколихнуло всю країну. Після сьогоднішнього дня лишається багато питань і теорій щодо колишнього чоловіка Монік, Майкла МакКі, який під вартою та обвинувачується у вбивствах. Який мотив, докази, захисні аргументи, особливо після нової ймовірної деталі з минулого МакКі. Ми обговорюємо ці питання з адвокатом Брайаном Макмонагалом. Вітаємо у Сайдбар від Law&Crime. Я Джесі Вебер. Тепер швидко, якщо ви публікуєте щось у соціальних мережах, якщо ви займаєтеся створенням контенту, ви можете замислюватися, як ми так швидко випускаємо стільки кліпів на ці теми. Ми використовуємо інструмент під назвою Opus Clip. Гаразд, це універсальний редактор на основі штучного інтелекту, який дуже спрощує обрізку, створення та завантаження відео на будь-яку платформу за допомогою ШІ. Opus Clip створює B-roll, змінює кадрування і очищає звук. Все просто, достатньо зайти на Opus Pro /sidebar, реєструйтесь, завантажуйте і за хвилини отримуйте ідеальні кліпи для TikTok, Shorts, Reels. Opus Clip – універсальний сервіс. З Opus Clip продюсери миттєво надсилають вірусні оновлення із залу суду. Це найпотужніший інструмент для обміну ідеями та професійного монтажу. Тож переходьте на Opus Pro /sidebar, щоб отримати безкоштовний тиждень і знижку 50, говорячи про дивну справу. Судинний хірург звинувачується у вбивстві колишньої дружини та її чоловіка в Огайо. До речі, чому колишня? Майже 9 років, а потім за чутками повернувся до Іллінойсу і був заарештований. Тепер Сайдбар розгляне справу про вбивство стоматолога Спенсера Тепе, 37, та його дружини Монік Тепе, 39. А людина, яка стоїть за всім цим, Майкл Девід МакКі, 39-річний чоловік, якого звинувачують у двох посилених пунктах обвинувачення у навмисному вбивстві. Отже, зокрема, влада стверджує, що ці вбивства були скоєні з попереднім обдумуванням і плануванням. Ми говоримо про навмисність, і це дуже цікаво, тому що що мають власті, що змушує прокурорів вважати, що це було навмисно, можливо, навіть сплановано. Вони не надали багато деталей, що цікаво, юридичні аспекти залишаються неясними. Є питання мотиву, є питання захисту, є питання доказів, багато теорій, багато припущень, багато змов. Саме про це я хочу поговорити зараз. Перед цим сьогодні в Колумбусі, штат Огайо, відбулася прес-конференція, де влада обговорювала останні новини розслідування. Крім того, що у МакКі вилучили вогнепальну зброю, також повідомили наступне.
Ми впевнені, що зараз під вартою перебуває Майкл МакКі, відповідальний за вбивства Монік і Спенсера Тепі.
Розслідування триває, детективи працюють з доказами, підказками і відео. Ми не можемо розголошувати всі конкретні деталі, пов'язані з цією справою, щоб не поставити під загрозу кінцеву мету – винесення обвинувального вироку. Але ми можемо сказати, що це був цілеспрямований напад, пов'язаний із домашнім насильством. Як нам відомо, МакКі – колишній чоловік Монік Тепе.
Ось що нам відомо. 30 грудня подружжя Тепе знайшли застреленими у їхньому будинку в Колумбусі, штат Огайо. Ознак насильницького проникнення не було, що може щось означати. Вогнепальної зброї тоді не знайшли. Судячи з прес-конференції, у МакКі вилучили кілька одиниць зброї, серед яких знайшли зброю, пов'язану з убивством. Чи це справді знаряддя вбивства? На що спиралася поліція? Спочатку на кадрах з камер спостереження видно людину в темній худі, яка проходить провулком біля будинку між 2 та 5 годиною ранку. Поліція вважає, що вбивство сталося близько 4 ранку. І, до речі, тіла були знайдені лише о 10 ранку, коли поліція прибула до будинку. Після того, як Спенсер не прийшов на роботу, за даними поліції, він отримав кілька вогнепальних поранень, а Монік – щонайменше одне поранення в груди. Я думаю, це також показово. І, до речі, їхніх дітей знайшли всередині будинку, на щастя, неушкодженими. Але ви можете собі уявити, уявляєте, яким буде їхнє подальше життя. Тепер ми повинні перейти до ключового доказу, про який нам відомо на даний момент. Добре, це дійсно основний доказ, який ми знаємо, це автомобіль, це ключовий момент. Згідно з присяжною заявою про ймовірну причину, яка була подана у цій справі. Цитата. Під час подальшого розслідування детективам вдалося ідентифікувати підозрюваного за допомогою відеоспостереження в околицях. Підозрюваного відстежили до авто, яке приїхало перед вбивствами і поїхало одразу після них. Детективам вдалося детальніше ідентифікувати цей транспортний засіб і пов'язати його з Майклом МакКі. Детективи знайшли транспорт у Рокфорді, Іллінойс, і виявили докази, що МакКі володів ним до та після вбивства. МакКі працював у медичному центрі OSF Saint Anthony в Рокфорді та мав квартиру в центрі Чикаго. Цього тижня він з'явився в суді. Це сталося в Іллінойсі, де його заарештували. Він не став оскаржувати екстрадицію до Огайо. Технічно він міг би висунути деякі юридичні заперечення, щоб боротися з цим, але багато юридичних експертів скажуть вам, навіщо боротися, навіщо витрачати час. Повернись, оскарж звинувачення та спробуй отримати заставу. І його адвокат дійсно зазначив, що він планує визнати себе невинним, коли повернеться до Огайо. Але тепер виникають головні питання. По-перше, чому? Якщо звинувачення правдиві, то який мотив після всього цього часу, після розлучення, після розлуки? Які докази проти нього? Окрім авто, який ще захист можливий? Судові документи свідчать, що Монік і МакКі одружилися у 2015, але через 2 роки вона подала на розлучення. Він часто змінював штати з 2020 року, поки не залишився в Іллінойсі. Це дивно.
АБЦ 6 отримав справу про розлучення, в якій зазначено, що мирне розлучення відбулося через несумісність. Оскільки у весільному відео між Монік і Спенсером, яке отримало це видання, вона сказала у своїх обітницях: «Я пройшла чималий шлях, щоб дістатися до тебе». Це цікаво. Численні невдалі побачення через Bumble, хибні стосунки й сльози. Сусідка МакКі, Гара Лін Колерік, розповіла WLS-TV, що він не здавався здатним на таке. Я спілкувався з цим чоловіком біля басейну за барбекю, обговорюючи гарний день, а згодом дізнався, що він убивця. Це дещо шокує. Водночас, за даними The New York Post, сім'я Тепе очікувала арешту МакКі. Анонімний родич повідомив The Daily Mail, це ні для кого не стало шоком. Ми всі цього чекали, але мовчали, щоб не зашкодити розслідуванню. Моя колега Анджінет Леві з CrimeFix насправді взяла інтерв'ю у швагра Спенсера та Монік і уважно вислухала, що він сказав щодо будь-яких підозр стосовно МакКі.
З того моменту, як це сталося, з ваших слів складається враження, що ви всі одразу подумали, що це доктор МакКі, що це саме той чоловік. Чи повідомила родина поліції чи детективам, що слід поговорити з цим чоловіком?
Так, звичайно, і не лише родина. Я знаю, що друзі, колишні колеги Монік, багато людей знали про це, а вона ні. А мені подобалося в Монік, що вона не соромилася говорити про свої переживання. Думаю, це було для неї своєрідною терапією. Не уявляю, скільки підказок привело їх до нього для нас. А ми познайомилися з Монік у 2018 році, коли Спенсер вперше представив її нам, але ми були майже впевнені через те, що Монік нам розповідала її історії. Вона завжди звала його просто «мій колишній чоловік», не по імені. Чесно кажучи, яке це було чудовисько. І, знаєте, вона зробила все можливе, щоб вирватися з тієї ситуації, познайомилася зі Спенсером і жила дуже щасливим життям.
Під час сьогоднішньої прес-конференції влада заявила, що не отримувала повідомлень про зловживання щодо Монік і МакКі. Деякі речі не розголошують через розслідування, можливо, згодом ми про них дізнаємося. Ключове питання, що там сталося? Чи були повідомлення або дії підозрюваного перед цим? Він намагався зв'язатися чи висловлював думки щодо Монік і Спенсера? Це важливе питання для справи.
Це нова інформація, яку ми отримали, розмірковуючи про життя МакКі. Журнал People повідомляє, що проти нього було подано позов за медичну недбалість через нібито невдалу операцію в Лас-Вегасі, де, за повідомленнями, майже 9-дюймовий катетер зламався в нозі пацієнта. Знаєш, що дивно? Після подачі або додавання його до позову у вересні 2025 року йому намагалися вручити скаргу. Але, судячи з розмови з колегою, здавалося, що МакКі просто не могли знайти. Він, цитую, зник. Дозволь мені також сказати ось що. Columbus Dispatch повідомляє, що немає даних про дисциплінарні записи чи дії щодо медичної ліцензії МакКі. У нього, здається, не було судимості, але колись була мисливська ліцензія в Огайо. Поки чекаємо на появу МакКі в окружному суді Франкліна за звинуваченням у вбивстві, вважаю, докази має розглянути велике журі для офіційного обвинувачення. Маємо перейти до теорій щодо мотиву, захисту, доказів і припущень. Про це я хочу поговорити. Тепер запрошую друга нашої програми. Ми давно його не бачили. Відомий кримінальний адвокат Брайан Джей Макмонагал з фірми Макмонагал, Перрі, Макгю, Мешак і Девіс. Дуже дякую, що знайшов час, Брайане. Дуже-дуже радий тебе бачити. Це гучна справа, це справді гучна справа. Я маю спитати, чому влада так мало говорить про докази? Навіть сьогодні. Вони мали підтвердити, що вважають МакКі тією людиною, яка зображена на відео з камер спостереження. Мені здається, єдиний беззаперечний доказ, який у них може бути, це, можливо, відео з камер спостереження. Автомобіль ми ще обговоримо. Повідомили, що знайшли зброю, ймовірно пов'язану з убивствами. Чому зараз не розкривають більше доказів?
Я теж ставив собі це питання. Ознайомившись із присяжною заявою щодо арешту, я не побачив у ній фактів, що підтверджують наявність достатніх доказів для обвинувачення. Часто це стається через майбутнє засідання великого журі, і вони приховують цю інформацію. Іноді вони хочуть переконатися, що оприлюднена буде лише та інформація, яку міг знати лише вбивця, на випадок, якщо вони спробують поговорити з ним або допитати його, а іноді це пов'язано з тим, що справа ще розвивається. У них може ще не бути ДНК чи відбитків пальців, вони ще не проводили тих пошуків і розслідувань, які доведеться зробити найближчим часом. Але це хороше питання. Зазвичай вони кажуть: слухайте, у нас є неспростовний доказ, у нас є відео, і тут, схоже, вони можуть довести його присутність на місці події. І це, власне, все.
Я зараз до цього дійду. Мушу сказати, що той факт, що вони просунулися далі і перекваліфікували це на обтяжене вбивство. Тобто ви кажете, що за законами Огайо попередній розрахунок і задум, ви стверджуєте, що це було навмисно, що це було сплановано.
Для мене. І, до речі, вони намагаються це зробити, щоб отримати довічне ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення. Як мені здається, знаєте, на перший погляд, так, хтось з'являється в тому місці, у тому будинку, без ознак насильницького проникнення, нібито вбиває їх, а потім іде. Так, я міг би сказати, що це свідчить про умисел. Чи є ще щось у них? Якісь докази планування, якісь докази обдуманості, якісь докази того, що він знав, що збирається здійснити цю поїздку, або планував цю поїздку. Якщо правда те, що вони ще не розкрили, це підтвердить обтяжене вбивство, це підтвердить попередній розрахунок і задум. Я відчуваю, що у них є ще щось.
Я можу це гарантувати. Ви знаєте, те, що вони зробили і, ймовірно, досі роблять, то це перевіряють телефонні записи. Вони шукають текстові повідомлення і телефонні докази для підтвердження свого висновку про мотив. Вони відстежуватимуть його телефон. Вони перевірять дані з його мобільних веж, щоб дізнатися, скільки часу він був у Колумбусі того дня і чи відвідував місто раніше. Все це буде на його телефоні. Гарантую, справа ґрунтуватиметься лише на непрямих, але реальних доказах. Це може стати для нього гільйотиною, якщо там знайдуть доказ мотиву, що, ймовірно, призвів до трагедії.
Як думаєш, чи можна через онлайн-активність, повідомлення чи соцмережі з'ясувати його дії? Також треба дізнатися, чи контактував він із Монік, своєю колишньою дружиною, чи спілкувалися щодо неї. Це важливо, правда? Тобто після того, як вони розлучилися, і він зник з їхнього життя. Цікаво, чи були до цього якісь зв'язки між ним і ТП в попередні місяці, тижні чи дні?
Вони, ймовірно, вже це розглядають або звернуть увагу, якщо ще ні. Чи погіршився його психічний стан, чи виникла депресія, вони, ймовірно, вже поговорили з оточенням. Чому через 7-8 років після розлучення виникає сильна злість і ворожість, що можуть призвести до вбивства? Я вже казав раніше. Така поведінка зазвичай призводить до ситуацій, коли правоохоронцям не буде важко це знайти. Знаєте, він взяв машину, привіз її туди, повернувся в Огайо. Щоб він не думав, це зовсім не було добре продумано. Я думаю, вони знайдуть мало доказів у його телефоні чи комп'ютері, можливо, він навіть гуглив, що шукав і намагався знайти. Він нещодавно купив зброю, як довго вона в нього, мабуть, вже порівняли калібр із тією, що була у нього тоді. Це буде справа на основі непрямих доказів, яку розглядатиме прокуратура округу Франклін. Вони дуже досвідчені.
Це можливо, якщо звинувачення правдиві, напад на колишнього чоловіка чи дружину може статися як через місяць, так і через 8 років після розлучення. Іноді це залишає сліди, а іноді ви не знаєте, що в когось у голові. Тому прокурорам не треба доводити мотив чи пояснювати, чому це сталося. Це допомагає розповісти історію, але головне питання – чому? Це дуже дивно. І коли ви чуєте повідомлення від членів родини, або знаєте, у вас є принаймні ця розповідь від швагра. Деякі повідомлення свідчать, що родина знала про можливу причетність МакКі, і його арешт не став несподіванкою. Я уявляю, що родина глибоко залучена до цього розслідування, і їх допитують правоохоронці.
Звучить так, ніби вони знали з самого початку, і це так і виглядало. Це точно не було насильницьким проникненням. Тоді чому ж сталося це вбивство? І родина із самого початку, мабуть, вказувала на нього. Яке його пояснення, чому він перебував тієї ночі в місті, де не живе, і одразу поїхав назад? Тож, знаєте, у нього буде багато проблем, які йому доведеться вирішувати, і його захисній команді також доведеться їх вирішувати. Гадаю, ви праві. Родина одразу вказала правоохоронцям цей напрямок.
Ну, не було слідів злому, якщо це правда. Чи означає це, що його запросили всередину? Чи означає це, що спочатку не було конфлікту? Чи означає це, що родина Тіпі очікувала його там, або що він з'явився і його запросили всередину? Бо це було б зовсім інакше, якби хтось розбив вікно або увірвався через двері. Ніякого злому. Чи може це ускладнити роботу прокурорів або допомогти захисту? Поясніть, будь ласка.
Вважаю, це вигідно прокурорам. Якщо злому не було, навіщо впускати когось у дім? Знаєте, це завжди якийсь знайомий, хтось, кого ти знаєш, тут це колишній чоловік. Що ти тут робиш? І чи починає він стріляти одразу, як заходить у дім? Відсутність злому одразу підказала мені, що вони шукали когось знайомого йому чи їй. Це колишній коханець чи той, хто міг тут зробити немислиме. Вважаю, що відсутність злому більше допомагає обвинуваченню, ніж захисту.
Це лише початок розслідування, але ти все одно думаєш про зізнання. Я справді прийшов до них додому і зайшов, а далі вже виникає суперечка про події в будинку та що доведуть докази. Це буде цікаво. Я дійсно хочу перейти до доказів, які, здається, у нас є. Ви говорили про те, як там не так багато деталей щодо відео з камер спостереження або того, як їм вдалося відстежити автомобіль до Гема і простежити його аж до Рокфорда, Іллінойс. Якщо це дійсно той самий автомобіль, який був там у критичний період, а потім повернувся до Іллінойсу і його відстежили до власника. Я маю на увазі, які є способи у захисту оскаржити такі докази, адже вони здаються досить переконливими.
Це для них головний біль, і, думаю, на тому відео, яке я бачив, немає справжньої ідентифікації.
Вони оскаржуватимуть ідентифікацію та відсутність доказів, що саме він керував авто чи заходив у помешкання. Вони оскаржать відсутність ДНК, якщо її немає. Я впевнений, що вони обшукали весь будинок у пошуках ДНК. Вони перевірять авто на ДНК. Що робитиме захист? Згадую справу Сімпсона. Тоді, здавалося, шансів виграти не було. Я не стверджую, що його захищатиме команда мрії, але вони зосередяться на ДНК і відсутності доказів його перебування в будинку. Перебування там і просто знаходження поблизу житла – цього недостатньо для винесення обвинувального вироку. Він щось заявляв знову, тепер вони перевірять і відстежать цей телефон. Чи був він розумним, залишивши телефон удома, коли пішов? Бо якщо ні, то цей телефон відстежує кожен його крок. І я думаю, що те, що ти сказав раніше, Джес, це те, що вони шукатимуть докази мотиву. Чому він зробив це після стількох років? Що стало причиною цього? Чи була якась сварка, чи виникла якась проблема? Щось сталося на його роботі. Він втратив роботу, він втрачав роботу. Чи привело це його до дуже темного стану? Це будуть ті питання, на які доведеться дати відповіді. І за відсутності цих відповідей, знову ж таки, захист скаже, що це доказ поза розумним сумнівом. Не кажіть, що він був у Колумбусі, розкажіть більше.
Як вважаєте, чи вже влада про це знає? Вони не обговорюватимуть мотив на цьому етапі розслідування. Ви чітко пояснили, чому вони не хочуть іти на жодні компроміси, особливо якщо ще немає обвинувального висновку великого журі. Чи, на вашу думку, їм відомий мотив у цій справі і чи згадували ви про його пошук? Для прокурорів важливо донести цю історію присяжним. 100.
Я маю на увазі, що не потрібно доводити мотив, але присяжні хочуть знати мотив.
Повір мені.
Вони хочуть мотив. За 40 років я не бачив присяжних, які б не вимагали мотиву, особливо у справах про вбивство. І я справді думаю, що вони знають, я не думаю, що вони би висунули обвинувачення цьому хлопцеві, якби у них була тільки машина. Ви згадали про пістолети, це важливо, якщо вони зможуть його знайти. Якщо він збігається за калібром з тим, що витягли з тіла, або з будь-якими кулями, які вони знайшли на місці події, це вже зовсім інша справа. Я не знаю, чи у них є це, але якщо вони мають докази, що він нещодавно придбав або володіє зброєю такого ж калібру, він там слідів насильного проникнення не має. У вас складний шлях.
А що відомо про події в його житті, окрім поїздок у різні штати? Я маю на увазі, знову ж таки, жодних судимостей, жодних дисциплінарних стягнень щодо його медичної ліцензії, як ви чули. Раніше влада заявляла, що не було жодних повідомлень про насильство між ним і Монік, але, очевидно, він стикався з позовом щодо медичної недбалості. Його додали до позову у вересні. Ви намагаєтесь зрозуміти підозрюваного. Він вважається невинним, доки провину не доведено.
Але наскільки це буде актуально, наскільки це стане частиною цієї історії, наскільки це може вплинути на можливий судовий процес?
Так, це дуже важливо. Треба пояснити не лише мотив, а й причини його темного стану. Дивлячись на окремі кадри, які я бачив з погляду його емоційного стану, вони будуть зображати його як людину, яка буквально зламалася у своєму житті, яка впала у відчай через депресію, викликану відсутністю успіху та невдачами. Це відбувалося у його житті. І що він у певний момент приписав усе це їй, і це стало його мотивом. Якщо я зараз прокурор, саме до цього я й веду. Це змусило лук зламатися, а коли лук ламається, ти робиш речі, які неможливо зрозуміти. Гадаю, вони підуть саме цим шляхом.
Я теж вважаю, і це базується лише на повідомленнях, що ці двоє зазнали травм. Ідея, що в нього стріляли кілька разів, а в неї – в груди. Це важливо, травми частково розкривають історію і натякають, хто це міг зробити.
Не обов'язково. Це не обов'язково вказує, хто це зробив, але свідчить про щось. Одне з двох. Або той, хто стріляв, хотів, щоб обидва були мертві, або хтось намагався допомогти іншому під час вбивства і сам загинув. Знаєш, вони цим не турбуватимуться, ти ж знаєш. Чи хотів він убити їх обох, чи хотів убити одного, а інший став на заваді, або намагався врятувати її, або вона намагалася врятувати його. Якщо вони доведуть, що він був у будинку, пов'яжуть із ним зброю і зберуть достатньо доказів мотиву, незалежно від ситуації. Йому буде важко виграти.
Я думаю, ти правий. Це показує намір убити, розташування кулі, поранень. Ось у чому суть, як я уявляю в Огайо. Я вважаю, що на попередньому слуханні обвинувачення має надати докази, які підтверджують обґрунтовану підозру для підтримки звинувачень. Для продовження справи до суду потрібне попереднє слухання. Це час, коли ми дізнаємося набагато більше інформації про справу. Ми дізнаємося набагато більше про докази у справі.
Без сумнівів, навіть за стандартом prima facie вони точно нададуть докази. Огайо – штат із великим журі, тож за його обвинувачення попереднього слухання може не бути. У багатьох штатах, де обвинувачує велике журі, як не в Пенсильванії, попередніх слухань немає. Вони кажуть, велике журі висунуло обвинувачення, ти йдеш на суд, отримаєш стенограми і матеріали справи. Якщо велике журі висуває обвинувачення, я не впевнений. Перевірю, чи Огайо має проводити попереднє слухання. Ти правий, якщо слухання є, це перша можливість перевірити докази. Це твій перший шанс провести перехресний допит і вивчити їх докази.
Брайан Макмонагал, дуже дякую, що знайшли час. Це справа, яка швидко розвивається. Ми дізнаємося інформацію по мірі її надходження, і ми завжди дуже цінуємо, що ви приходите і пояснюєте нам усе. Дуже дякую.
Мені приємно, радий вас бачити.
І це все, що ми маємо для вас зараз тут на Сайдбар. Дякуємо всім, що приєдналися до нас. І, як завжди, підписуйтеся на нас у YouTube, Apple Podcasts, Spotify або де б ви не слухали свої подкасти. Стежте за мною в X або Instagram. Я Джесі Вебер. До зустрічі!